Забуте танення Східної Антарктиди може спотворити прогнози рівня моря. Танець льоду та води. Чому сезонне танення Східної Антарктиди є бомбою сповільненої дії для рівня моря? В останні роки ми все частіше чуємо про танення льодовиків і підвищення рівня моря. Західна Антарктида з її нестабільними шельфовими льодовиками часто буває в центрі уваги. Однак нещодавнє дослідження, опубліковане в журналі Cryosphere, змушує нас переглянути наше розуміння того, де саме і як швидко може статися катастрофічне підвищення рівня моря. Виявляється, забута Східна Антарктида з її очевидною стабільністю таїть у собі потенційну загрозу, яка може суттєво спотворити майбутні кліматичні прогнози. Як людина, яка живе в прибережному регіоні, я гостро відчуваю важливість цієї теми. Ми, люди, звикли до передбачуваних сезонних змін і стабільності навколишнього середовища. Але те, що відбувається в Антарктиді, показує, наскільки крихкою є ця стабільність і як швидко вона може зруйнуватися. Забутий гравець, Східна Антарктида та її літні кризи. Традиційно кліматичні моделі зосереджені на триваючому таненні шельфового льодовика Західної Антарктиди. Це пояснюється тим, що теплі океанські течії постійно розмиваються, викликаючи безперервне руйнування льодовиків. Однак нові дослідження показують, що у Східній Антарктиді відбувається зовсім інший процес. Влітку, коли морський лід відступає, теплі поверхневі води проникають під шельфовий льодовик, викликаючи інтенсивне танення. Цей процес припиняється взимку, коли утворюються полінії, ділянки відкритої води, які охолоджують океан. Ця сезонна динаміка в основному ігнорується в кліматичних моделях, що може призвести до значного заниження прогнозів підвищення рівня моря. Уявіть, що ви будуєте будинок, але не враховуєте сезонні коливання температури і вологості. В результаті ваше житло може бути непридатним для проживання. Те ж саме відбувається з кліматичними моделями: якщо ми не врахуємо всі фактори, наші прогнози будуть неточними. Чому це важливо? Роль льодовиків як заторів. Шельфові льодовики, як справедливо зауважують дослідники, діють як пробки, що стримують величезні маси континентального льоду. Коли ці пробки ламаються внаслідок танення, наземний лід починає швидко текти в океан, викликаючи підвищення рівня моря. Я завжди уявляв ці льодовики величезними стінами, що захищають нас від повеней. Але тепер я розумію, що ці стіни не такі вже й міцні і можуть завалитися будь-якої миті. Особливо тривожна ситуація з льодовиком Тотен у Східній Антарктиді. Цей льодовик є одним із найбільших у світі та містить достатньо льоду, щоб підняти рівень моря на кілька метрів.
Якщо льодовик Тотен почне активно танути, наслідки для прибережних громад у всьому світі будуть катастрофічними. Симуляція і реальність: як покращити прогнози. Дослідники використовували модель океану з високою роздільною здатністю ВМ, щоб змоделювати рух океанської води під шельфовим льодовиком. Це дозволило їм ідентифікувати два різних режими танення в Антарктиді. Однак моделювання – це лише імітація реальності. Щоб краще зрозуміти процеси, що відбуваються під льодовиками, необхідні додаткові дослідження на місці. Я думаю, що ключовим є інтеграція даних дистанційного зондування Землі, таких як супутникові дані про температуру поверхні океану та товщину льоду, у кліматичні моделі. Це дозволить робити точніші прогнози та краще розуміти, як зміна клімату впливає на антарктичний льодовиковий покрив. Особистий досвід і спостереження, наскільки ми готові до змін. Я живу в регіоні, де підвищення рівня моря вже є реальністю. Ми бачимо, як під час штормів затоплюються прибережні міста, зникають пляжі та змінюються прибережні екосистеми. І я впевнений, що багато людей у всьому світі стикаються з подібними проблемами. Але, на жаль, я не бачу достатньої готовності до цих змін. Багато людей досі не розуміють серйозності загрози, а уряди не вживають достатніх заходів для захисту прибережних громад. Необхідно привернути увагу громадськості до проблеми підвищення рівня моря та розробити стратегії адаптації до нових умов. Що робити, поради та підказки. Підтримка наукових досліджень, фінансування досліджень клімату та антарктичного льодовикового покриву має вирішальне значення для отримання більш точних прогнозів і розробки ефективних стратегій адаптації. Зменшити викиди парникових газів – це найефективніший спосіб запобігти подальшому підвищенню температури і уповільнити танення льодовиків. Розробити стратегії адаптації необхідно розробити плани захисту прибережних міст і громад від повеней, а також переселення людей із найбільш вразливих районів. Підвищення обізнаності громадськості потрібно інформувати людей про проблему підвищення рівня моря та про те, як вони можуть допомогти її вирішити. Інвестуйте в інфраструктуру, необхідно будувати захисні споруди, такі як дамби та хвилерізи, а також покращувати дренажні системи. Висновок: час діяти. Ситуація в Антарктиді вимагає негайної уваги. Забуте танення Східної Антарктиди – це бомба уповільненої дії, яка може вибухнути будь-якої миті. Ми повинні діяти зараз, щоб запобігти катастрофічним наслідкам для майбутнього нашої планети. Вчені, політики та громадськість мають об'єднати зусилля, щоб вирішити цю проблему та захистити наше майбутнє.
Я вірю, що якщо ми будемо діяти разом, ми зможемо подолати цю проблему та створити більш стійке майбутнє для всіх. Ключове повідомлення: ігнорування сезонного танення у Східній Антарктиді може призвести до значної недооцінки підвищення рівня моря, що вимагає термінового перегляду кліматичних моделей і стратегії адаптації. І на закінчення хочеться додати: не варто думати, що проблеми Антарктиди є чимось далеким і нас не стосуються. Це питання виживання. Наша планета є крихкою системою, і будь-який дисбаланс може мати серйозні наслідки для всіх нас.